Добрий день. На продаж будуть різні запчастини, цепи, тальки, диски, диски на сковорідку, запчастини до пресу, зірки крок 19, 25 дві. А розпочнемо ми сьогоднішній огляд з такого потужного гака. Дивіться його маркування. Я його не красив, дивіться, по гаку, по мені він новий. Все тут крутиться. Ціна 1300, тяжкий. Цей гак. Все тут крутиться, тут теж все крутиться. 600 гривень стальки, по-моєму, на 3 тони написано. Комплект таких всіх пружин, оцих 300 гривень. Комплект таких пружин 6 штук, 250 гривень. Цих пружин 10 штук, 400 гривень. Пара таких пружин, товщина 6, 150 гривень, 25 довжина. Така пружина 400 гривень, 53 см довжиною, товщина 10. Така коса 200 гривень. Вісімка. Далі пара таких зажимів. Клинки на дві присутні. 150 гривень. 300 пружина, довжина 38, отвори по 17, товщина 10. Довжина 35, товщина 10, теж 300 гривень, такий стан. Комплект оцих зажимів, тут і БУ, вони нові. Все, що принесли, дивіться самі. 400 гривень, додаткові фото будуть. Далі набір таких теж принесли. Тут я перерахую скільки, на додаткові фото все буде видно. І цанги, вон тут 500 гривень таким ящиком. Такі пружини. Довжина 24, товщина 12, 100 гривень штука, вони нові. Є кількість. Кришки по 400 гривень. На R75 1400. Цілі. Тут дивіться, кому яка. Тут є відливка, тут немає, вони цілі. На пічку 400, перевіряв, працює. МТЗ, ЮМЗ, склоочисник заднього 50. Пара 100. Далі ці теж перевірений склоочисник по 500 гривень. Маю 3 штуки. 200 гривень. Працює, теж перевіряв. Лічильник мотогодин. СЩ 114Б. Новий. 2 мотогодини, 400 гривень. Оце магніти і карбюратор знімалися з нового пускача. Не скажу, скільки йому вже років, якого він року. Карбюратор 350 гривень. Магніто 700. Перевіряв із краї, б'є добре. 700 гривень. Он, який тут, 72 рік.
Нове купували на роботу, віддали 1900, хватило на 2 дні. Такі, як і запчастин зараз. Це радянське 700 гривень. Далі огляд зірок. Передивіться, зірки крок 19. Здоровий 54, 32 зуби, 45, 45, 44, 50, 40, 42 зуби, 25, 17 є ось натяжники по 100 гривень, 150 гривень, 150. Це з комбайна 150 з Ниви. На 12 зубів є. Нова ось 200 гривень, 18 зубів не стояла. 26 зубів 250 гривень, на 13 зубів 100. Це теж нова 250. Передивіться, кому які є. Он дивіться, спарена стоїть. Зараз покажу. Спарена 600 гривень. Такий стан. Тут 36, тут 36. 600 гривень вартує. І дві шестерні є, крок 25, тут 15 зубів, тут 25. Стан чудовий, по 500 гривень за штуку. Маю дві штуки. Крок 25. Кому яка, пишіть, всі додаткові фото будуть. І така річ, 31 штука. Прокоментуйте, будь ласка, тільки прокоментуйте в Вайбері. З чого? Це рибацький зажим чи що, не знаю. Хто розуміється, пишіть, ціною вирішимо, заберете всі. Хто підскаже. Далі огляд такі наконечники, 400 гривень 11 штук. Такий стан. Це зажими такі, тут я не рахував, скільки їх штук. Тут більше, тут менше. 150 гривень за всіх, хватить тут на всіх. Далі 8 штук таких пальців знову нові, 450 гривень. Такий стан. Вони нові. Зберігання на деяких хромало. Такі молотки, 250 гривень, 14 штук. Вони теж нові. 14 штук. Такі ножі. Ширина 68, довжина 75, тут 18. Товщина 13. Їх є 4 штуки. За 4 штуки 300 гривень. Такі ніж 100. Це з ДТшки амортизатори, чи звідки не знаю, за пару 350. За такі речі 37 отут пружина, товщина 6, 400 гривень пара, в наявності 2 штуки. По 70 гривень за штуку. Під війну підшипник на сівалку, пара 150. Це пара на культиватор 250, лапи по 250, бритва нова 200. Отакі зірки нові. Всередині 32, 11 зубів. Вони нові. В наявності 4 штуки. Одна штука 200 гривень. Кардани. Кардани 400 гривень.
Тут під квадрат. Цей теж 400 гривень. Шліцева, по 8 шліців з двох сторін. 400 гривень. Далі такі знову підвезли з кріпленням по 300. Нова теж 300 вся. Беушні ці без кріплення по 250. Телефон для зв'язку Viber. Запчастини знаходяться в самому місті Чернігові. Запчастини до сівалки по 350 гривень. Різьба тут є, все нормально. Тут теж все нормально, різьба є. 200, 100, спарена 350. Сколів тріщин немає. 150, 400, 200 нова, 150, 200. Повідки. 150 такий повідок. І ці повідки теж по 150, це з ними тут гарно. І гітара, корпус гітари з валами 900 гривень. Не тріснута, не варена. Такий стан. Ромашки на сковорідку 400 гривень, 57. По ромашці тут 49, такий стан. В наявності дві штуки, 400 гривень. Огляд запчастин до преса. Відрізний апарат. Значить, дивіться, тут крутиться, потрібно розробити. Вартує 1500. Такий його стан. Ножи, он все є, як видно. Ось ніж. Не розробляв нічого. Ціна 1500 гривень. В'язальний апарат. Вартує 2500. Такий стан. Тут пишуть он на ньому щось. Тут все працює, я перевіряю. Такий стан. Сколів тріщин я не виявив. За цей весь 2500. Далі цапа 900 гривень. Стан такий. Дощик пройшов вже. Тут все гарно. Тут такий стан. 900 гривень. Всередині тут все є, і гаєчка, все там є, як бачите. Там усе є. Це на культиватор така ступиця. 500 гривень. До ПТС 500 шпильками. Тут без шпильок з одним теж 500. Диск комбайна Нива 800 гривень, стан ідеальний, не гнутий, не варений. Такого стану.
800 гривень. Петелька така, тут всередині 50, 600 гривень, гайка не заварена. Не розробляв, не було часу. Такий стан. Гарна петелька, 600 гривень. Циліндр. Оце по ньому потемніння тільки, але воно не береться. Діаметр штоку 25, вихід штоку 18, гільза по наружі 40, 300 гривень. Односторонньої дії. Такий стан. Труборіз 350. Все тут крутиться. Ще вон якісь ролики. 350 гривень. На це 75 нижня частина. Уха не розбиті, не варена, нічого не тріснута. 300 гривень. Забув сказати за таку, дивіться, маркування. Це заводська гільотина. Простояла вона в діда. Ну і прийшлося продавати. Принесли на продажу. Дивіться, стан. Тут такий стан. Вона ріже, тут пишуть, дивіться, листовий метал 4 мм, прутковий до 6. Вона працююча, все тут працює. Була прижавіла, я змастив солярочкою, дивіться, все закриває, все працює. Вартує 1500, такий стан, вона заводська. Далі 150 гривень. 150 гривень таке крило. 100. Це на передплужник, носок такий новий. Далі такі відвали, вони нові по 200 гривень на передплужник. 400 гривень. Стан стояло, тільки притерлося. 400 гривень з кріпленням. Вуглознімач такий. Домкрати 900. Перевірений. Цей теж працює, все тут я перевіряв. 900. Він на 5 тонн. Вон 5 тонн написано. 900 гривень. Тут все крутиться, все гарно. Хто там рычаги переробляє, 500 гривень. Такий стан. Це 150. Далі тут довжина 50 сантиметрів, тут 35. Тут отвір 28. Вартує 500 гривень. Новий в роботі не був. Новий лежали. Такі лещата ковальські. Там пружина всередині є, як видно. Губку не заміряв. На фото на додаткових все буде. Все тут сходиться, все тут нормально, дивіться. Ну, немає гвинта. Я думаю, то не проблема, хтось зробить. 800 гривень. Далі такі. Це, мабуть, лебідка лодку витягувати. Дивіться, все тут крутиться, трос заправляєте туди. Такого стану. 400 гривень.
Така лебідка 600 гривень. Теж я крутив, вона працює. Трос передивитися і поставити гачок. Теж заводська, 600 гривень. Запчастини МТЗ. Вал. Зберігався, як бачите, вже піджавів. Ну, по-моєму, він не працював. 800 гривень такого стану. Опора. Теж 800. Тут перечистив. Дивіться. Ось маркування, МТЗ, каталожний номер. 800 гривень за опору. 600 центрифуга. Всередині ротор є. Клапан там присутній, як видно. І ротор всередині є. Не розбирав. Кардан 600, немає однієї частини. Тут все крутиться. Немає частини, 600 гривень. І на завершення цеп 5,2 мм, 5 метрів 20 сантиметрів. Ланка у нього 12. Ні, 13, це з ПРТ. Буде вартувати і 1000 гривень. Це з ПРТ знімався, такий стан, ланка гарна. За 5 метрів 20 сантиметрів 1000 гривень. Це такого плану. Товщина 18, ланка теж гарна, як видно. Довжина 3 метри 30 сантиметрів. 700 гривень за цей весь кусок цепа. І тиски такого плану вартують 1800. Губка 12,5. Рік випуску он 80-й. Не було губки, поставив. Такий стан. З поворотною. Вартують 1800. Такого стану. Цілі не варені. Тут такий стан. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Хто місцевий, приїжджаємо, забираємо. Відправка, як завжди. Почта повна оплата, нова, часткова або повна, вирішувати вам. Бо запитують, скільки відправляти. Я ж не скажу вам, що всю суму. Скиньте за переказ у дві сторони, і далі товар піде до вас. В основному всі скидають цю суму, щоб було дешевше. Дякую за увагу, до побачення.